Друзі, вітаю! Сьогодні 3 серпня, з вами Валерій Клочок, і зараз дуже коротко про головні події сьогоднішнього дня. Їх небагато, але вони вкрай тривожні, скажу так. Хоча є і приємні. Ну, по-перше, Володимир Зеленський сьогодні в вечірньому зверненні сказав, що ми маємо всі передумови і необхідність завершити війну на українських умовах і вважає формулу миру, яку він готував разом із своєю командою, реальною для того, щоб вона стала можливою для повного виконання. Я поки що не готовий вам прокоментувати, чому саме Зеленський робить зараз таку заяву, що, мовляв, ми можемо виконати всі 10 пунктів, оскільки наші західні партнери погодилися лише на 3 із них під час установчого саміту Швейцарії. І нині ситуація виглядає так, що, ну, в принципі, не вдасться нам в найближчий час завершити війну з виходом, наприклад, на кордони 91-го року. Це повна реальність. А Зеленський говорить саме у своїй формулі миру про повну територіальну цілісність, що і я підтримую, і багато українців. Я більш ніж переконаний, що ті, хто вболівав за Україну, звісно, вболівають за те, що ми повернули всі території під свій контроль. Але президент говорить про дипломатичний шлях повернення їх, можливо, там пізніше. Втім, я думаю, що його заява сьогоднішня, вона базується на успішній операції, яку провели Сили оборони, Збройні Сили України заразом, на території Росії і в тимчасово окупованому Криму. Я вже вам повідомляв у попередньому відео, що був знищений підводний корабель, він там був на ремонті в Севастополі, знищено кілька систем протиповітряної оборони в Криму. Крим активно відпрацьовують наші спецслужби і Збройні Сили України. Зараз Крим став непридатним для того, щоб там базувався Чорноморський флот Російської Федерації. Загалом, ну, спроможність Криму як якоїсь такої, знаєте, потужної мілітаризованої бази, яка була б розміщена на всьому тут півострові, ну, вона дещо зменшується. І Крим стає таким дуже складним тягарем для путінського режиму. І я і нині залишаюсь прихильним до варіанту, що буде проведена операція зі звільнення Криму. Чи нам дадуть її зробити, це вже питання друге. Але заява Зеленського доволі оптимістична, в тому числі і на тлі успішних ударів по території Росії, зокрема по військових аеродромах, по нафтобазах. Ми випускаємо зараз багато безпілотників по території Росії, більше, ніж вони. Ну, до прикладу, така статистика за липень місяць. Як будуть далі події розвиватися, звісно, будемо спостерігати. Дуже сподіваюся, що масштабування буде на нашу користь і успіхи будуть у нас більші. І врешті-решт це примусить Росію відступити і говорити із ними ми будемо абсолютно на інших позиціях, аніж нині. Ну, я думаю, що президент має такі підстави для таких заяв і дуже сподіваюся, що вони на практиці були реалізовані.
І тепер до подій на Близькому Сході, друзі. Там вони розгортаються дуже і дуже тривожно. Тому я й говорив, що на початку відео маю тривожні для вас підсумкові новини. У корпусі вартових ісламської революції, це в Ірані, заявили, що помста за вбивство Ізраїлем лідера Хамасу Ісмаїля Ханії буде суворою у відповідний час, у відповідному місці, у відповідний спосіб. Сьогодні ЗМІ публікують фотографії з його похоронами. Дійсно, Тегеран дуже злий на те, що був знищений лідер Хамасу. І знищений він не в результаті там ракетного удару з авіації ізраїльської, а бомбу, яка була закладена раніше. Вони там арештували кілька десятків військових, які саме можуть бути причетними до цієї спецоперації військових, я маю на увазі саме з корпусу вартових ісламської революції, з іранської армії. І події тривожні йдуть не з Ірану зараз, а вони швидше йдуть із Ливану. Справа в тому, що Ізраїль також наніс удар по південній частині Бейруту. В результаті цього удару був знищений також один із ватажків тільки Хезболи, але і Хезбола, і Хамас – це терористичні угрупування, які фактично фінансуються і підтримуються Іраном, тому, звісно, ці всі речі пов'язані. І от сьогодні стало відомо, що людей закликають евакуюватися з Ливану, і з відповідними зверненнями сьогодні звернулися до своїх громадян Сполучені Штати Америки. Вони сказали: беріть квиток в будь-яку сторону, швидко звідти відлітайте. Так само Україна евакуювала вже 30 своїх громадян, жінок і дітей. З відповідними зверненнями до своїх громадян звернулися Велика Британія, Франція, Німеччина. І також сьогодні була проведена телефонна розмова очільника Пентагону із його колегою з Ізраїлем Йовом Галантом про щось. Ну, звісно, про що вони могли говорити? Вони говорили про загрози з боку Ірану, про можливу ескалацію на Близькому Сході. І, як пише видання Axios, нібито Джозеф Байден переговорив з прем'єр-міністром Нетаньяху і закликав його стриматися від ескалації. І також наполягає на мирному врегулюванні протистояння із Хамасом, тобто завершенні спецоперації їхньої військової операції саме в цій частині, і звільнення всіх заручників від підписання мирної угоди із Палестиною, на чому він наполягає давно, але Ізраїль на це не йде. Нещодавня атака Хезболи по Ізраїлю, внаслідок чого загинуло 12 дітей, ну, скажу правильніше, не по Ізраїлю, а по окупованій Ізраїлем території Голанських висотах, так буде правильніше і коректніше. Вона і стала зараз приводом для того, що багато говорять і діють уже конкретно про можливу ескалацію. Дія має на увазі, забирають своїх громадян, евакуюють із небезпечно потенційних зон. І я вчора проводив запис відео для вас, дорогі глядачі, із своїм колегою Тарасом Жовтенко.
Він є експертом з близькосхідних питань, писав з цього питання і кандидатську дисертацію. І там ми детально розібрали, як можуть розвиватися події на Близькому Сході. Я вам рекомендую переглянути це відео, залишу посилання в правому верхньому кутку. Перейдіть, подивіться, воно хоча і завелике, але детально Тарас розкладає ситуацію на Близькому Сході, хто проти кого протистоїть, і за його прогнозами, то ми напередодні великої війни на Близькому Сході, яка нам зовсім не потрібна, але яку може припинити Китай. Так, дійсно, Китай і на Близькому Сході має серйозний свій вплив і на Саудівську Аравію, і на Іран в тому числі. І він буде зацікавлений в тому, щоб використати зараз конфронтацію на Близькому Сході для врегулювання багатьох своїх геополітичних амбіцій на євразійському континенті. І за цим дійсно варто слідкувати, тому що новини тривожні і цікаві в той же час, тому що вони безпосередньо впливають на ситуацію і в Україні. Нам зараз якась додаткова війна будь-де вкрай не потрібна. Згадайте, коли в жовтні почалася терористична атака з боку Хамас на Ізраїль, коли Ізраїль почав діяти відповідь, ну ми відійшли дуже на другий план, так м'яко кажучи. Тому, звісно, на тлі того, що наші спроможності зростають відбивати росіян, виникають і інші загрози. Відтак, пропоную за цим слідкувати разом зі мною. Підпишіться, хто цього не зробив раніше, натисніть на дзвіночок, ви будете знати, коли будуть тут виходити нові відео. Ну і на сам кінець додам також ще одну неприємну новину, яку я вже розбирав у себе на каналі. Це заява так званих російських опозиціонерів у німецькому місті Бонні про те, що вони будуть працювати над зняттям санкцій з Росії. Це саме ті російські опозиціонери, так звані, яких обміняли, і вони бачать своїм завданням, аби переконати Захід, що вони знімали санкції з росіян, з Росії загалом, так буде правильніше, а застосовували санкції виключно персональні до путінського режиму. Ну, така у них правда. Війни вони не дуже бачать. Ну, принаймні, вони про неї говорять, якщо щиро сказати, але в зовсім іншому контексті. Також це відео у мене на каналі, там великий розбір із цитатами прямими цих російських опозиціонерів. Можете знайти і переглянути. Дякую, хто був сьогодні зі мною, хто залишається, хто підтримує мою роботу. Підписуйтесь, коментуйте, запрошуйте своїх друзів. Нас тут уже має бути 145 тисяч. Я вам за це шалено дякую. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!